Volkswagen ID4. Як налаштувати обмеження по зарядці батареї та інші параметри. Натискаємо гальмо, запалювання відбувається, бачите, нолік. Чи можна не гальмо натискати, а натискати оцю кнопочку Старт. З'являється головне меню. На ньому шукаємо ось цю Charging. Ось. Тут ми бачимо отаку смужечку. Це індикатор заряду батареї, і виставляємо тут обмеження. Якщо ви бачите, 80% нема напису. Якщо ми пересуваємо до 100%, з'являється напис, що виробник каже оптимальний заряд для збереження батареї 80%. Тобто для повсякденних поїздок ми використовуємо 80%, щоб не скорочувати ресурс батареї. Якщо ви збираєтесь у дальню подорож, ви пересуваєте до 100%, заряджаєте повністю батарею і одразу її використовуєте. Тобто це не буде шкідливо для батареї. І ще, якщо ваш зарядний пристрій заряджає дуже-дуже повільно і ви не знаєте причину, перевірте спочатку це. Натискайте Setting і перевіряйте, щоб не було включений режим Care Mode, бо коли він включений, зарядка відбувається дуже-дуже повільно. Якщо ваше авто виготовлення 21-го та середини 22-го року, то ви можете не знайти є charging з буковкою Є. Для того, щоб знайти пересувач, треба зайти в Vehicle і бачимо ось такий самий індикатор, як ми роздивлялися раніше. Всі самі обмеження, всі самі пересування, але він розташований отут. Бачите, у вас може бути десь отут стояти чи тут, але треба натиснути от сюди. І ось он є перемикач.